На півроку у Києві перестануть курсувати поїзди на частині синьої гілки. Про це повідомили у Київській міській державній адміністрації. Йдеться про станції від Деміївської до Теремків. Як пояснили в Київській міській державній адміністрації, виник ризик втрати стійкості тунельних споруд, тому потрібно терміново провести ремонт. Як будемо вирішувати цю ситуацію, поговоримо в нашому ефірі з Олексієм Білошицьким, першим заступником начальника Департаменту патрульної поліції України. Пане Олексію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Ось ваш очільник вашого відомства Ігор Клименко написав, що щойно завершилося засідання Державної комісії щодо ситуації із підтопленням декількох станцій метро у Києві. Що вирішили на цій комісії, як що будемо робити з метром, вирішувати ситуацію?
Доброго ранку. Так, дійсно, є ситуація з приводу перерозподіленням потоків транспортних засобів і у зв'язку із тою подією, яка була озвучена. Звісно, що збільшується навантаження на громадський транспорт, його потрібно більше і змінити ті маршрути руху транспортних засобів, громадського транспорту і посилити кількість таких транспортних засобів. Звісно, що це навантаження і на дорожню інфраструктуру, на дорожні розв'язки, тому мають бути прийняті спеціальні рішення на цей період для того, щоб не допустити транспортного колапсу. Перш за все, ми говоримо про площу Либідську, де ми маємо такий от вузол і розв'язку для транспортних засобів, особливо громадського транспорту. На площі Либідській знаходяться два розворотних таких кільця, які зазвичай у нас завантажені транспортними засобами, які припарковані там і здійснюють стоянку, зупинку, і також здійснюється розворот всіх транспортних засобів цими розворотними кільцями. Наразі для от полегшення ситуації, яка може скластися, потрібно ці два розворотних кільця зробити як проїзними тільки для громадського транспорту, щоб громадський транспорт спокійно здійснював рух цими розворотними кільцями, а всі інші транспортні засоби вже перенаправити на розворот безпосередньо на Великій Васильківській і Антоновича. Це дозволить саме полегшити рух громадського транспорту і перерозподілити рух іншого транспорту. Також необхідно змінити
Пане Олексію, я правильно розумію? Дайте я уточню щодо Либідської, те, що ви кажете, оці розвороти, які запарковані приватними авто.
Так.
Це означає, що від завтра вранку або з понеділка, коли люди будуть їхати на роботу, кидатимуть машини на станції метро Либідська і далі планують пересідати в метро, чи як вони збираються їхати, я не знаю, буде стояти патрульна поліція всюди і буде розчищати. Як ви будете діяти у понеділок вранці?
Так, звісно, що не тільки в понеділок вранці, а ще з вчорашнього дня ми, маючи цю інформацію, вже відпрацьовували алгоритм такої діяльності, тому в даному випадку буде посилено кількість нарядів, які здійснюють і регулювання дорожнього руху, і забезпечення громадської безпеки. На площі Либідській буде регулювання дорожнього руху з боку екіпажів патрульної поліції, також на інших станціях метро і в обов'язковому порядку станція метро Теремки, де також буде здійснюватися перерозподілення вже безпосередньо пасажиропотоку на громадський транспорт наземний. Тому, да, відповідь на ваше питання: посилення екіпажів патрульної поліції, які будуть здійснювати регулювання і недопущення утруднення ситуації на дорозі.
Так.
Також буде змінена...
Пане Олексію, але це контроль, це добре, але ще дуже цікавить от люди, які замість громадського транспорту пересядуть на приватний. Можливо, хтось і не їздив взимку на машині, а от доведеться. Чи передбачається збільшення кількості паркувальних місць? Адже оштрафувати, можливо, простіше, а дати людині можливість запаркуватися на робочий час, це теж дуже важливо.
Тут потрібно зрозуміти щодо того паркувального місця, де безпосередньо захоче запаркуватися безпосередньо водій транспортного засобу, тому в даному конкретному випадку потрібно розглядати точково щодо тих місць паркувальних, де будуть паркуватися. І або це центр, або не центр. Тому тут в загальному відповісти на дане питання досить складно, але я думаю, що в подальшому будуть ставитись і такі питання на порядок денний. Але наразі нам потрібно відрегулювати рух транспортних засобів для того, щоб всі транспортні засоби могли нормально рухатися вулицями міст. Також я хотів зазначити, що є пропозиція щодо зміни безпосередньо циклограми роботи світлофорних об'єктів, тобто порядку роботи світлофорів, для того, щоб на площі Либідській і прилеглих вулицях відрегулювати, враховуючи оці зміни, які ми пропонуємо. І також Зупинка громадського транспорту, яка є зараз на вулиці Антоновича, вона знаходиться за 300 метрів від виходу з станції метро, що особливо для осіб з інвалідністю, людей похилого віку є досить суттєвою дистанцією, тому нами пропонується тимчасово зробити додатково зупинку транспортних засобів, громадських транспортних засобів саме на вулиці Антоновича 176, біля неподалік від ТРЦ Ocean Plaza.
Зрозуміло, я сподіваюся, що всі зрозуміли, почули і з інших джерел також отримують цю інформацію.
Кияни зрозуміли і почули.
Дякую, пане Олексію. Олексій Білошицький, перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України, говорили про те, як буде вирішуватися транспортна проблема, пов'язана з закриттям частини синьої гілки київського метро. Ну,